Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Російська армія вночі 20 травня запустила по Україні 29 дронів «Камікадзе». Усі вони були знищені силами ППО. Безпілотники ж збивали в Одеській, Миколаївській, Полтавській та Львівській областях. Також уночі противник завдав удару по Харкову балістичною ракетою «Іскандер-М». А сусідню Херсонську область обстрілювали з артилерії, мінометів, БПЛА та авіації. Одна людина загинула, 8 мирних жителів постраждали.
Російські військові скинули вибухівку з дрона на Берислав. Поранення дістали троє чоловіків і дві жінки. У постраждалих мінно-вибухові травми та контузії. В Антонівці внаслідок вибуху боєприпасу поранено літнє подружжя. 75-річний чоловік і 72-річна жінка у важкому стані. Під вогневим ударом армії РФ перебували житлові квартали Херсона. У Дніпровському районі снаряди влучили по одному з комунальних підприємств. Загинув чоловік, ще одного співробітника госпіталізували, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Україні різко підвищилася кількість запитів на перереєстрацію автомобілів з їх власників на інших людей, констатують в сервісному центрі МВС. Через це збільшилось і навантаження на сервісні центри. Про те, які послуги зараз є найбільш популярними, дивіться в нашому репортажі.
В Україні збільшилася кількість запитів на переоформлення автівок з власників на членів їх сімей, здебільшого на подружжя. Сталося це в тому числі й через закон про мобілізацію.
У квітні місяці збільшилась кількість реєстраційних операцій по всій Україні. Це пов'язано, а попит на наші послуги зріс майже в 4 рази. Якщо брати наші територіальні підрозділи, то у нас було протягом квітня реєстраційних операцій майже 17 тисяч, а протягом березня майже 15 тисяч. Тобто збільшення у нас на 2 тисячі відбулося.
Через те, що кількість бажаючих перереєструвати автівку на іншу людину значно збільшилася, виникають певні проблеми при спробах записатися до електронної черги. Однак на це є об'єктивна причина.
Для того, щоб здійснити перереєстрацію транспортних засобів на будь-яку особу, також на близьких родичів, для цього ви можете звернутися безпосередньо на наших сервісних центрів МВС. Однак на сьогодні збільшився попит на наші послуги, і тому багато бажаючих, які хочуть отримати наші послуги, однак їм Мають певні перешкоди для запису до електронної черги.
Далі потрібно прийти до сервісного центру в призначену дату та час. Ті, хто оформлює продаж автівки, повинні мати необхідні документи.
До нас звертається як і продавець, так і покупець. Або особисто, або можуть <clears throat> представляти інтереси цієї особи по дорученню. Це обов'язково повинно бути нотаріальне доручення. З документів це необхідно паспорт, ідентифікаційний код і також документи про місце реєстрації.
Ще один спосіб перереєстрування автомобіля на іншу особу – оформити дарування. Ця процедура залежить від рівня спорідненості між громадянами, говорить Олексій Бойко.
В наших центрах МВС можливо укладення не тільки договорів купівлі-продажу, а також можливо укладення і договорів дарування. Якщо це родичі <clears throat> близькі, перша та друга група спорідненості, то можна укласти договір дарування і не потрібно сплачувати, <clears throat> скажімо, ніякі збори або податки. А якщо це, скажімо так, інша стороння особа, то тоді по закону потрібно робити оцінку і сплачувати відповідні платежі.
Є також і зручний онлайн-формат отримання послуги перереєстрації через портал «Дія». Власник авторизується в додатку, вказує особу, на яку бажає перереєструвати авто. Нова особа також авторизується в «Дії», обирає опції «Залишити старі номерні знаки» чи «Отримати нові» спеціальну серію «Д», отримати паперове чи електронне свідоцтво, сплачує послуги. Далі підписується електронний договір куплі-продажу або дарування. Після опрацювання право власності переходить до нового власника. Важливо, що онлайн через Дію можна перереєстровувати лише легкові автомобілі, мопеди та мотоцикли і лише за умови, що це перша покупка транспортного засобу новим власником протягом календарного року. Якщо це друга чи наступні покупки, необхідно проходити процедуру оцінки та сплачувати відповідні податки. Таку перереєстрацію можна зробити лише в центрах обслуговування громадян МВС.
19 травня світ відзначив День сімейного лікаря, який започаткувала з 2011 року Всесвітня організація сімейних лікарів, членом якої є й Україна. Сімейна медицина має давнє походження, адже вузька спеціалізація набула поширення лише в ХХ столітті. А до цього майже всі лікарі займалися загальною практикою. Які виклики сьогодні стоять перед українськими сімейними лікарями, розповіла директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
Починаючи з 2018 року в Україні з'явилися сімейні лікарі. На початок воєнного стану в країні налічувалося приблизно 25 тисяч лікарів, що надають первинну медичну допомогу. У середньому на кожного припадало 1125 пацієнтів. Це нормально в звичайний час, але зараз час воєнний.
Сімейні лікарі вже настільки звикли до викликів, що мені здається, нас вже нічого не лякає на сьогоднішній день. Дійсно так, і вперше з викликами ми стикнулися ще з часів ковіду, і це дійсно був дуже серйозний виклик, і ми ще тоді казали, що ми боремось, тобто це була така свого роду для нас війна. І ми навіть не очікували, що ми стикнемося з справжньою війною.
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, розповідає директор третього центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко, лікарі вже були по-своєму внутрішньо мобілізовані, бо розуміли, що сімейні лікарі мають залишатися з пацієнтами і виконувати свої функції.
Пацієнтів стало набагато більше. По-перше, кількість консультацій, кількість звернень до сімейного лікаря збільшилась. Це пацієнти з хронічними захворюваннями, загострення цукрового діабету, підвищений артеріальний тиск, просто якісь стресові ситуації, панічні атаки. Люди не могли опанувати себе і, звичайно, вони зверталися до сімейних лікарів.
Багато пацієнтів виїхали за межі країни, але коли здоров'я дає збій, продовжують консультуватися зі своїми сімейними лікарями в Україні.
Ми вже завдяки ковіду навчилися спілкуватися дистанційно, і дуже приємно, що більшість тих, хто виїхав, відмічають кваліфікацію наших сімейних лікарів, їх таку відвертість, їх турботу.
Одночасно пацієнтами сімейних лікарів в Одесі стало велике число внутрішньо переміщених осіб. І медики на вимогу часу збільшують кількість послуг. Так, у центрі вперше цього року сімейні лікарі почали вести вагітних. І вже є малюки, які народилися після супроводу працівників центру. Зростає число паліативних пацієнтів, до яких виїжджає мобільна бригада. Працюють сімейні лікарі за соціальними пакетами. Це замісна підтримувальна терапія для наркозалежних і лікування туберкульозу. І навіть надають психологічну підтримку своїм пацієнтам.
Є дійсно люди, які вже мають такі психоневрологічні розлади, такі як депресія, такі як панічні атаки, стресові ситуації, посттравматичний стресовий розлад. І це також додаткове навантаження на наших сімейних лікарів.
Але ми справляємося з цими викликами, йдемо далі і віримо в нашу перемогу.
За даними світової статистики, до 80% усіх проблем, пов'язаних зі здоров'ям, вирішуються на етапі звернення до сімейного лікаря. Саме через велике значення медиків цієї ланки у світі 19 травня відзначається День сімейного лікаря. В Україні зараз не до свят, але охоронцям нашого здоров'я нам є за що сказати дякую.
В Одесі затримали ворожого агента, який за завданням російських спецслужб шукав місця дислокації ракетно-зенітних систем і радіолокаційних станцій. Для виконання завдань він використовував фальшиві документи контролера, журналіста та громадського працівника.
Як з'ясувалося, фігурант зголосився допомагати ворожим спецслужбам за власною ініціативою, розраховуючи на керівні пости в разі захоплення міста. Чоловік надсилав ворогу координати та місця дислокації особового складу сил оборони, зенітно-ракетних комплексів ППО та одеської телевежі. Затримали шпигуна на гарячому під час фіксації об'єктів критичної інфраструктури морського порту. В нього вилучили мобільний телефон із доказами. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ.
Таксі до кордону за 10 тисяч доларів. В Одеській області викрили організатора незаконного переправлення ухилянтів у Придністровський регіон Молдови.
30-річний житель Подільського району дізнався від сусідки про те, що її знайомий одесит хоче втекти з України і запропонував свою допомогу. За 10 тисяч доларів таксист на власному автомобілі відвіз клієнта в прикордонну зону і дав вказівки щодо перетину кордону в обхід пунктів пропуску. Гроші він мав отримати після того, як клієнт опиниться на території Молдови. Однак ухильника затримали до перетину кордону. Провіднику повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Повідомили у прес-службі ДПСУ.
30 років фестивалю дитячої творчості «Зіронька». Ця подія значна не тільки для Одеси, а й для України і інших країн. Бо цей фестиваль став першою сходинкою для багатьох виконавців, імена яких відомі світу. Новий конкурс, нові переможці. В Одесі нагородили лауреатів ювілейного фестивалю.
Фестиваль «Зіронька». З ним пов'язані яскраві спогади і у тих, хто брав в ньому участь, і у тих, хто в різні роки підтримував учасників – юних співаків, танцюристів, виконавців на різних інструментах. Класика, естрада, джаз, декламація – під час фестивалю завжди відкриваються нові імена, нові зірочки, які з часом стають справжніми зірками. І знову, незважаючи на війну, в Одесі нагородили нових талановитих виконавців. Нагороди та напуття від автора та режисера конкурсу Олександра Степанова.
Єва. Удачі.
30 років фестиваль «Зіронька» збирає таланти. Довоєнні роки географія учасників конкурсу була вражаюча. З'їжджалися гості з Польщі, Болгарії, Франції, Чехії, Італії, Литви, Латвії, Грузії, Вірменії, Узбекистану та інших країн. Війна змінила багато що, але незмінним залишається любов українців до мистецтва, бажання розвивати творчі таланти і демонструвати всьому світу, що ми незламні навіть в скрутні часи.
Ми дуже вдячні засновникам цього конкурсу Олександру та Катерині Степанові, які дійсно роблять таке свято місто, свято нашим діточкам. І, наскільки я знаю, це для багатьох з них є велике продовження потім в творчому шляху життя. І це прекрасно, тому що, як ми бачимо, і багато творчих колективів, маленьких діточок зовсім. Це така подія нашого міста, яка завжди була для всіх нас святом.
Дар'я Бутенко займається вокалом вже 12 років. У фестивалі бере участь другий рік поспіль. Юна співачка говорить, конкурс «Зіронька» вже став невід'ємною частиною її життя.
Спочатку я займалася академічним вокалом, я закінчила музичну школу по класу академічного вокалу і паралельно займалася естрадним. Тому що я дуже люблю брати участь у конкурсах, я люблю виступати, і оскільки я бачу можливість у тому, щоб виступити тут, взяти участь, то, звісно, я це зроблю.
Для членів журі фестивалю «Зіронько» завдання не з легких, бо серед талановитих учасників треба обрати кращих. А як обрати, якщо «Зіронька» збирає тільки кращих?
До уваги брали декілька критеріїв, розповідають члени журі.
Ми дивились в першу чергу талант, голос, який є, артистичність і як вони красиво одягаються, як вони представляють себе на сцені, як вони поводяться на сцені. І це теж дуже впливало на оцінку.
Для багатьох відомих виконавців саме фестиваль «Зіронька» став початком творчої кар'єри.
Так, да, я знаю, що, наприклад, якщо брати танок, такий, як то степ, і все, ви знаєте, відомий Олександр Останін, який сьогодні вже проживає в Америці і там має свою школу і продовжує життя.
Можливо, саме серед учасників та переможців цього 30-го ювілейного конкурсу виконавці, імена яких трохи пізніше будуть вшановувати не тільки в Україні, але й у інших країнах. Анастасія Балтажи здобула перемогу у категорії «Естрадний вокал». Це її перший виступ на цьому фестивалі.
Мені дуже подобається, я в захваті від того, що вперше прийняла участь у такому чудовому конкурсі. Це дивовижно. Тому що хотіла спробувати. Це дуже цікаво, дуже Великий досвід. Це також побачила гарних співаків, лауреатів.
Участь у фестивалі «Зіроньки» вже значна подія для юних виконавців. І це стає зрозуміло, якщо подивитися в щасливі очі дітей. А переможці ще й отримали змогу відвідати іноземні майстер-класи. Пройшло 30 років з того часу, як Олександр Степанов, автор та режисер, запалив «Зіроньку». І з тих пір вона продовжує сяяти, дає можливість новим талантам проявити себе. А у тих, хто вже стоїть на вершині творчого Олімпу, викликає приємні спогади та віру в те, що їм на зміну прийдуть такі ж талановиті виконавці.
Обговорювати екологічні питання, в тому числі ті, які виникли під час війни, шукати шляхи вирішення проблем треба вже зараз. Як розвивати економіку та сільське господарство, щоб не завдавати шкоди природі, у вирішенні яких екологічних питань можна очікувати на допомогу Євросоюзу. Про це говорили учасники четвертого національного дня участі України у стратегії ЄС для Дунайського регіону, який проходив на Одещині.
Розвиток науки і техніки, сільського господарства, інфраструктури – дуже важливі фактори. Але це повинно відбуватися без шкоди для природних ресурсів. Учасники четвертого національного дня участі України в стратегії ЄС для Дунайського регіону, який проходив на Одещині, говорили про проблеми, які потребують вирішення вже зараз або в найближчий час. Наприклад, під час роботи групи з зеленого відновлення України мова йшла про сонячні батареї. Вони не забруднюють ґрунт чи атмосферу, але процес їх утилізації може нашкодити природі.
Я не впевнена, що в Україні хтось розглядав проблему утилізації цих панелей. Чому? Тому що да, в нас з 2015 року запроваджений зелений тариф, людям дали вудку на те, щоб вони заробляли гроші і максимально активно встановлювали ці панелі. За терміном гарантії їх срок експлуатації десь 25 років.
Через декілька років виникне проблема, як утилізувати сонячні батареї. Учасники форуму цікавляться, чи може Євросоюз допомогти в цьому. Ще одне конкретне питання щодо безпритульних тварин, яких внаслідок війни стало дуже багато. І поки що цю проблему намагаються вирішувати в основному громадські організації. На питання, хто може допомогти, коли стерилізовані, але агресивні собаки кидаються на дітей, не можуть відповісти навіть в обласних структурах. До багатьох проблем, які існували і раніше, зараз додалися ті, що пов'язані з війною. Зокрема, учасники форуму говорили про можливості фізичної та психологічної реабілітації тих, хто постраждав внаслідок війни.
І ще один важливий блок – це соціальна реабілітація і інклюзивність наших ветеранів, наших цивільних громадян, які постраждали від воєнних дій, які в тому числі, скажімо так, мають на сьогоднішній день серйозний психологічний вплив спричинений війною.
Зелене відновлення України, підтримка проєктів, які націлені на захист природи, розвиток сільського господарства без шкоди для довкілля, поводження зі сміттям, використання природних ресурсів, підвищення обізнаності людей, особливо дітей, щодо широкого аспекту екологічних питань – це далеко не повний перелік проблем, які обговорювали учасники форуму.
Дуже важливим напрямок, який можна було б назвати «природа для людей». І тут ми обговорювали питання впровадження та розвитку економіки на незайманій природі, тобто будівництво, розбудова економіки саме на таких збережених природних ділянках, як Тарутинський степ, як дельта Дунаю або наші Карпати.
Відновлення ландшафтів та різноманіття, зберігання тих природних багатств, які ми вже маємо, сьогодні дуже актуальний напрямок роботи і екологів, і громадськості, і представників громад.
І в даному випадку ми обговорювали питання усунення зайвих перешкод для вільної течії води і відновлення малих і середніх річок. Дійсно, це дуже важливий аспект в рамках Дунайської стратегії, і підтримка от таких от заходів є, мабуть, одною із ключових і дуже важливих комплексних підходів для покращення екологічної ситуації в цілому в регіоні.
Багато питань треба ставити перед законодавчими органами влади, бо цей національний день участі України в стратегії ЄС для Дунайського регіону перший, який відбувається після того, як наша країна набула статусу члена-кандидата до Європейського Союзу.
Тому дуже важливо сьогодні, щоб Україна адаптувала своє законодавство і свої політики до політик Європейського Союзу. І от тому саме акцент на зеленому відновленні – це є одним з таких ключових моментів цього заходу.
Сьогодні, незважаючи на війну, немає екологічних питань, які були б не на часі. Бо тяжкий для України період завершиться і настане час відновлення. А щоб не позбавитися того, що ми маємо, треба працювати над збереженням природних багатств постійно, незважаючи на війну, впевнені учасники форуму.
Час війни – це час захисту країни та суспільства. Але з іншого боку, війна закінчиться, і ви завжди повинні думати про майбутнє. Ви повинні готуватися до майбутнього зараз, а не в майбутньому. Тож це абсолютно необхідно. Подивіться, якої шкоди війна завдає екології. Готуватися зараз до післявоєнного періоду варто з багатьох причин. І я думаю, що люди, які обговорюють екологічні проблеми, дивляться вперед, і вони працюють заради відновлення України.
Життя і діяльність людей продукує велику кількість сміття. З часом побутових відходів стає тільки більше, причому до 55% припадає саме на органіку. Які результати дає роздільний збір відходів, як правильно викидати сміття і який досвід раціонального поводження з відходами може використати Одеський регіон? В ефірі телеканалу «Град» розповів науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України Владислав Михайленко.
За рік в Україні утворюється понад 10 мільйонів тонн сміття. Сьогодні неможливо не помітити, що побутових відходів з часом стає тільки більше, зокрема у зв'язку з тим, що використовується дуже багато упакування. Від 40 до 55% сміття припадає на органіку, до 10% складає пластик.
Основа – це якраз попередження утворення відходів. Далі лежить зараз модне слово апсайклінг, це ремонт, це відновлення функції речі, яку ви хотіли б викинути, або створення з неї якоїсь функціональної речі без застосування спеціальних там промислових технологій, тобто не доводячи її до утилізації. Це так повернення речі певних властивостей.
Друге життя, так, для речі.
Да, друге життя. Потім вже йде утилізація безпосередньо, і то спочатку утилізація, яку правильніше назвати рециклінг, це коли з пластику утворюють пластик, з паперу утворюють папер, а потім вже такий метод утилізації, як спалювання відходів.
Європейський шлях – це сортування сміття. У такому разі доцільно будувати заводи, які займаються переробкою кожного виду сировини, і такий метод поводження з відходами є найбільш екологічним.
Яка у нас основна проблема з відходами? Якщо ми скидаємо все в один бак, потім відсортувати його неможливо. Ось ця органіка, вона все склеює, воно все втрачає властивості, папір взагалі перетворюється на щось незрозуміле. І треба цю органіку відокремити. І якщо піти таким шляхом, то у нас можна органіку направляти на завод по переробці органічної сировини на біогаз. І зараз потужні приклади компостувальних заводів є у Львові, які після катастрофи з відходами, яка була у них в регіоні, пішли цим шляхом і переробляють органіку, і мають прекрасні успіхи в цьому. Думаю, буде тільки масштабувати цей підхід. А друге відро, яке залишається, це всі інші відходи, які можна направляти на завод, де буде сортувальна стрічка, де буде відбуватися досортовування, і вже потім з цього заводу різні фракції будуть розподілятися на переробні заводи.
Вже давно не соромно йти до магазину зі своїм пакетом або багаторазовою торбинкою. Наскільки працює така екологічна поведінка і які результати вона приносить, пояснює еколог.
Щоб ця сумка з тканини спрацювала з точки зору екології, була корисною, треба її використати хоча б 170 разів.
Тобто не просто купити 10 сумок і щоб вони лежали як прикраса вдома, тому що для їх виготовлення також використовуються ресурси, також іде шкода довкіллю. І це також виробничий процес, тому їх треба використовувати, якщо ви їх купили, не набирати по 10-20 штук, а використовувати.
Найперше – це раціональне споживання, акцентують екологи. Друге – роздільний збір сміття, де важливо відокремлювати батарейки і здавати їх у пункти прийому. А пластикові кришечки можна збирати і вкидати до великих жовтих трикутних баків, які можна знайти у різних точках Одеси, зокрема у парках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.